Всім привіт! І так, тема, ливарна тема, а саме про плавку алюмінію. І так, така от дуже важлива деталь для плавки — це тіглі. Не буду я там вдарятися в ці научні всякі там вислови і т.д. і т.п. Я буду розказувати своє. Значить, начитався, надивився, і більшість рекомендує тігля робити саме з нержавійки. Кажуть, що вони, можна сказати, почти вічні, не прогорають, не створюють накипу і не віддають частинку свого від себе в сплав. Ну, так як, наприклад, взяти, допустим, чугунний чи залізний тігель зробити, а такі ті керамічні тіглі якби прогорають. Ну і керамічного треба хіба що купляти, зробити самому то можна, але сложно. Значить, оце я обдзвонив всіх своїх старих знайомих металоломщиків, і в одного старого колеги знайшлася така штукенція з нержавійки. Я її ще не знаю. Я думаю, що мені прийдеться її трошки обрізати, бо то вона буде зависока для моєї майбутньої печі. Можливо, з неї вийде два тіглі, побачимо. Ну, вже будемо дивитися. Треба буде зробити ще ті гачки приварити, щоб перекидати її можна було. Ще, може, зроблю, якщо а вийде, чого ні. Таке той жолобок, щоб текло гарно. Вот, цього. Ну, от так рекомендують досвідчені гаражні ливарники, що з нержавійки найкращий варіант тігля. Так і я вам рекомендую. І я, як би сказати, в принципі, ще в пошуку. Я шукаю ще якусь таку грубостінну трубу чи якусь деталь таку похожу на посуду з нержавійки. Ну, поки що мені його хватить з головою, бо я ще ж кажу, що то ще все тільки починається в нас. Вот, так що, ну, от таку металу наготували на тігель. Дякую за увагу. Пишіть, хто вже з такою херньою пробував займатися, які у вас були результати. Щось вийшло, не вийшло, якою херньою. Ну, виплавленням з металолому алюмінію якихось деталей, потрібних деталей, скажімо так, сміття зробити вещі. Чи у вас щось таке получалося в домашніх умовах? Я от хочу давно, давно хочу попробувати і тому й започаткував той канал про Ту справу. І якби на основному каналі, до речі, підписуйтесь і на цей канал, і на основний, хто ще не підписався, основний канал Василь Олійник. Плюс у нас ще є мотоканал Motorcycles. Буду радий бачити вас на переглядах на своїх каналах. І так, на цьому про тіглі поки мова закінчується. Я думаю, що вже на слідуючому етапі я вам покажу вже готовий тігель. Вже готовий. Але поки що не буду нічого йому з ним робити. Як кажуть, сім раз відмір, один раз відріж. І вже як буде у нас готова піч, тоді під піч ми будемо робити і висоту тігля. Слідуюча тема буде корпус печі. Корпус печі, з чого ми собі задумали зробити. Так, також мені цікава ваша думка. От. Хтось може досвідчений, хтось може працював на такій роботі. Це взагалі було б супер-пуперськи. От щось таке почути, взнати. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, мирного неба.